Так, сьогодні я почав обговорювати те, що місія МАГАТЕ вже, а, місія МАГАТЕ на чолі з паном Гроссі, з Рафаелем Гроссі, а, виїхала спочатку з Києва, а тепер вона вже навіть прибула до Запоріжжя. Заїхали представники МАГАТЕ конвоєм з близько двадцяти автомобілів. Туди входить група експертів-атомників, яка має оцінити ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. І, за словами керівника, а, наскільки це можливо, стабілізувати її. І от очільник а, МАГАТЕ каже, що візит має тривати буквально до третього вересня, тобто протягом трьох днів працюватимуть там фахівці. Але окупанти намагаються всіляко завадити. Я вже казав, що вони відмовилися видавати а, спецперепустки для того, аби вони могли швидко проїхати, і примушують, а, будуть примушувати їх стояти у загальній черзі. З одного боку це справедливо, з іншого боку це несправедливо. Це просто знущання, намагаються а, влаштувати їм вирвані роки. І е, до того ж зранку росіяни обстріляли центр Енергодара і традиційно звинуватили в цьому кого? Звичайно, українців.